Кто-то пилит на работу, а у нас всегда суббота, да? <laughs> Всім доброго ранку. Але сьогодні не субота, сьогодні неділя, і ми з Лінусею утром встали, повправлялись, погодували своїх поросят і їдемо трошки відпочивати. Будемо, да, будемо перукарню заїдемо, да?
Опять.
На базар опять заїдемо.
Да. Візьмемо ектосан.
Да, візьмемо ектосанчику іще. Там ми надибали огурчики по 20 гривень, такі чудові для салату, да? Для того, щоб їсти.
На малосолить вже хочеться.
На малосолить, вже хочеться малосольних. Да. Сьогодні приїжджає дядько з братом увечері, а завтра вранці ми починаємо бетонірувати підлогу в нашій компостній навозній ямі.
Да.
Так.
Неділя ще відпочиваємо, з понеділка вже стаємо до роботи.
Да. А з понеділка з розсвіту, да, починаємо працювати. Так. Ну ми поїхали, а ви дивіться далі.
Ну що, день майже клониться до кінця. До нас приїхала опять наша бригада УХ.
Да.
Для потомків помашем ручкою. Хлопці,
Приїхав дядько, каже, бетонірувати будемо завтра, давай сьогодні натягувати сітку, робити тіньок. Ну що, слухаюсь, робимо.
старші сказали, треба робити. Хлопці натягують сіточку, виноградник прибрали, і тепер тут сонце, сонце. І трошечки так воно заважає. Трошки натягнуть тіньову сіточку і буде
А ми потім передвинемо. Цепляй, да, в краю віталь.
вже легше трошечки. Отак.
Все, все, ми зараз передвинемось, не дотягуйся.
Поки хлопці працюють, я готую вечерю. Ну що, настав новий день. На годиннику 5:30 ранку. Козаки наші працюють. Бетон міситься. І потихеньку роблять підлогу в ямі. Зараз покажу. Сергій там уже. Ось так потихеньку, поки не жарко.
Привет.
Так рівненько, так вправно.
На дно поклали плівку, підрівняли яму, поклали плівку і роблять хлопці стяжку.
Вчора сітку зробили, ти показувала?
Ні.
Ні, дядько каже, давай, поїхали. Щось будемо робити, давай. Зробили сітку, <laughs> натягли холодочок тепер.
Я вже зранку знову протравила трошки колорадського жука. Бо десь коли ми тижні 3 тому, мабуть, протровлювали, то не було. А це, дивлюся, появився. То я пройшлася і по помідорчикам, і по картопельки. Картопля просто чудова. Удобрюйте городи. І буде пісня. З 3 кущиків, ну, мабуть, трошки більше 3 кілограмів ми накопали. Вчора це я копала. Краса. Отака сіточка. Трошки вона недостатньо було, щоб так повністю в 2 слоя. Зробили хлопці там в один, там в два. Ну, натягнули, бо коли був виноград, було, звісно, чудово. А зараз сонце світить, зразу такий затінок. В общем, краса. Отак хлопці працюють. Я пішла пампушки до борща пекти. Потім вийду трошки з сапочкою в огород, бо після дощу так замулило дуже добре. Такий дощик у нас пройшов позавчора, вода стояла. І замулило добре. Треба пройтися, підпушить.
Ну, ось отак потихесеньку ми гонимо нашу яму. Уже трішки більше половини прогнали. Уклончик виходить чудовий. Ну, потім, ясна річ, я куплю чорну мастіку. Яма вся ще обробиться чорною мастікою. Буде таке прорезиноване. Позабиваються усі пори. А Лінуся поглядає на огород, да?
Хотіла взяти телефон поснімати, коли вже опередив.
На, іди поснімай нас. Зараз Віталь привезе. Лінуся пішла на огород.
Розглядать.
Є жуки чи нема?
Камеру пальцями закриваєш. Ага, пішла на огород полоть, а воно у нас таке мокре, що каже, я його наоборот затаптую, а не пропалюю.
Мокро. Да.
Он трошечки там пройшлася.
І все. А ви бачили, які в нас маки в огороді ростуть?
Да. Вообще. <laughs>
<laughs> І звідки взялися, ніхто не знає.
Да. Дуже чудова оця річ. Спочатку я не зрозумів, як з нею працювати, але зараз дуже гарно. Віталік привозить, виливає мені, я лопатою розгортаю, проходжу правилом, а потім, де треба, підзагладив. І чудово. Так, Віталь пересаджує тачку.
Так і нагрузив.
Віталь отут ось. Дядько тобі на чуть-чуть вище. Ти ж не попав. О, да.
Так?
Дядько тобі нагрузив повну тачку, да, брат? О, давай, да.
Все, порядок.
Держи остаток.
Поехали.
Короче, у нас тут цілий конвейер. Пока я...
Завод.
Завод, да. Пока я, короче, розрівняю, розроблю, хлопці вже приготовили заміс. Зараз привезе остаток. Ось так чудово лопатою раз. Розгорнув, а потім правилом. Я навіть не знаю, як на українській мові буде правило. Вибачайте. <laughs> Хто знає, напишіть в коментарі, як буде правило на українській мові. <laughs> Правило, чи я Бог його знає. Хто чудово розуміє українську, напишіть нам в коментарях. Ну ось отак от.
Так, рівненько.
Ми вже, да, і движемося. Тут майже вже залишилось небагато.
А ще тільки 7 ранку.
Ну да, швидко все у нас виходить.
Читай, за 2 години
Да.
з перервами на каву.
Да, у нас же ж і переривчик уже був, ми кавусю пили. О. Так що. Да, Віталь теж сюди так став. Ага, да, так, да, і пішов.
О. Може, щось трошки не так. Ну, ми не професіонали. Робимо як можемо, да? Наблюдаєш, да?
Да. Красота. Осталось ще зовсім-зовсім трошечки.
Да.
Добре, працюй, не буду тебе відволікати.
Ось отак. Раз. І все.
І порядок.
Чудово. І гарно. Да?
Угу.
Ну, у нас виходить товщина десь. Ну, тут під верхом то менше, а це вже ось ми пішли на менше. А так взагалі десь до цього моменту, ну, де-то десятка. Десятка толщина у нас іде. Чудово, коли лежить пленка, тоді влага не уходить нікуди в землю, а остається.
Можна розрівняти хорошо, да?
Да. Так би, ну, якби не плівка, розумієш, да? Вся влага бетона сразу би пішла в землю і все.
Угу.
І це сухарь, ти його не потягнеш.
Угу.
А так, плівка не дає, уходить в землю. І у тебе виходить таке жиденьке, нормальна консистенція.
Понятно, якщо б це був десь заливалось в дворі, поли, то, звісно, б ставились би маяки, гналось би все по маячкам, все чотенько, чотенько. Ну, розумієте самі, це ж яма. Ось так ми працюємо. Ну а кінцевий результат чекайте за секунду.
Закінчили хлопчики роботу. Миють інвентар.
Закінчення роботи.
Да. Зараз підемо подивимося, що в нас там вийшло. Дуже швидко, вообще молодці. Помощнички наші. Считай, десь около 5 утра почали. І зараз 8-9 годин ранку. І хлопці вже справилися. Потихеньку з перекурами, з кавою. Зараз покажу, що вийшло. Оп. Красота. Красота. Рівненько, чистенько. Жуки мої попадали, я дивилася вже. Таке травило. Непогане, я би сказала. Називається Ейфорія. Порекомендувала мені жіночка. Ну, видно, що попадали, бо було дуже вже так багатенько. Хлопці купають бетономішалку, бо ми ж в ній корма перемішуємо. Треба, щоб була чистенька. Зараз нагодую їх сніданком і будемо щось працювати далі.
Закончили роботу і тепер ганяємо кавусю, да? Позавтракали і п'ємо каву, відпочиваємо. Все, будемо заканчивать, да, Лена, наш відос?
Да.
Да, всім пока. Дякуємо хлопцям за допомогу. Бабушке привіт.
Хай стоїть.
Дед, а ну бабушке привіт передай.
Бабушка, щасливо тобі.
Да.
Жди, вечором приїде.
На неделю в Комаров.
Да.
В Романков.
Все, всім пока-пока. Дякуємо за лайкоси ваші.